Відкрита трибуна.
Я його дуже поважаю як генерала з військовим досвідом, дуже великим. Ну і мені було шкода, що Зеленський його звільнив. Я вважаю, що це неправильно.
Залужному, ну да, подякував би. Хотів би подяку йому сказати за те, що ми втримались і живемо на Україні. Дякую.
Вельми поважного е, військового Залужного Валерія, я б його, як і кожного іншого військового, обійняла би, низько доземно б уклонилась би та сказала б велике дякую, що на цей час ми живі і намагаємося утримувати фронт.
Я би хотів, щоб він пішов в президенти. Це як мінімум. Тому що це, ну, на мою думку, я думаю, моя думка буде, скоріше за все, асоціюватися із багатьма чоловіками, тому що він був як головнокомандувач, напевно, найкращий із всіх. Тому що Сирський – це не є той головнокомандувач, як і Зеленський, тому я мовчати про це не буду.
Я вважаю, що він робить усе, що він може, і я не маю ніякого поганого ставлення до нього, бо ну, нічого фатально поганого не свершилося за ці два роки.
Я бы сказала, вы золотой человек, вы наш ангел-хранитель. Вот так бы я и сказала. Боже, боже, нет слов для похвалы. Ему не, не один герой, ему надо вообще всю грудь повесить в героях.
Відкрита трибуна.